Кухні. Хочу приготувати новий тортик. Тут у мене бамбукова клетчатка, розпушувач для тіста і... А що там ще у мене? А що там ще у мене? А, і кокосове борошно. <laughs> Щоб ви бачили. Ось о, моє кокосове борошно, воно має інший колір. Зараз я то перемішаю разом. І буду готувати перше тісто світле, а друге тісто буде у мене зверху. Попробую покласти е, з маковим. Ну, в общем, бамбуковий бісквіт буде і маковий бісквіт в одну форму. Форма у мене старенька моя і змащена вона звичайним смальцем з магазину. Так, першим ділом трохи збиваємо білки. Починаємо. А, соль не взяла, зараз соль. Соль моя соль. Да, насипала. На труси. Трошки піна взялась, тепер додаю замінник цукру. Еритритол у нас називається тут. Це еритрит. У мене такий до бісквіту замінник. Так збиваються помаленьку мої білки.
Шкода, що еритрол, ну, всі замінники цукрові погано розчиняються, а карамелізується тільки алюлоза. Всі інші замінники цукру не карамелізуються. О, дивіться вже, яким гарним стає. Так, отак. Ставимо на бік. І тепер займемося жовтками. Так, а з якого я? Ага, так. Три жовтки, три білки. Так. І так само частину цукрозамінника. Так. Тут у мене олія і молоко. Зараз мені потребу... потребується. Буде треба. Бачите, білки, ой, жовтки вже тре, е, стають світліші і збільшуються в об'ємі. Так, тепер додаємо молоко і олію. Є. Так, тепер сюди всипаю суміш суху. І треба замісити тісто. Сподіваюсь, що все вийде так, як я хочу.
Так, о. Пока. У миску. Ой, не знаю, чи вийде щось. Але спробую приготувати. Так, потрошки буду додавати білок. Не знаю, чи забагато я поклала сухих компонентів, може треба було менше трохи. Буду бачити зараз. Хоч би все вийшло. Ой, які кра... гарні жовті жовтки в цьому тісті. Купила в Лідлі курячі яйця, тридцять штук там іде в упаковці. І е, білого кольору шкарлупка. І одні попадаються жовті жовтки, а другі такі ледве-ледве жовті, майже білі. Такі дивні. Так. Опа. Так. Ну, ніби так непогано виглядає тісто. Перше. Боже, поможи мені, щоб все вдалося, те, що я намудрувати хочу. Тісто подібне до е, рецепту для торнадо бісквіту. То, що я вже готувала, показувала трошки там щось. Так, ось таке, дивіться, тісто в мене вийшло. Викладаю його. Тепер треба буде швидко ще приготувати друге тісто, те, що буде з маком. Хоч би не сіло моє тісто, поки буду готувати наступне.
Розрівняти. Зараз розрівняю і ще хочу попробувати. Постараюсь, не знаю, чи воно так вийде, як я, як я хочу, чи не вийде. Я хочу ще притрусити зверху світле тісто какао-порошком. Я приготувала какао, поставила, там вже ложка всередині стоїть і ситечко взяла. Зараз вона натрушую тут какао. Так, ну, якось так. Є трохи. Ну, тепер. Оп. Що з того вийде, не знаю. Але хочу, щоб вийшло класно. А яке вийде? Так. Притрусили. Тепер бігом сполоснуть на следующее тісто білки, щоб збити. Ці треба сполоскати. Яких венчики. Так. Венчики сполокала. Зараз я їх сразу сюди, а цю сюди. Так. Тепер підготувати суху суміш. Тут у мене е, розпушувач для тіста, клітчатка бамбукова і мелений мак. Є. Зараз так само перемішаю, як попередню суміш.
Ніби перемішала все разом. Так, тепер білки три штуки, так як і в попередньому тісті. Тут у мене цукрозамінник, сіль і поїхали. Так, уже піниться помаленьку. Можна додавати цукровий замінник. Ай. Ті щось трошки довше збиваються білки. Чи мені так здається, може ні. Може так само, як і попереднє, але духовка в мене вже включена від початку приготування тіста, ще включила її. О, ніби вже можна виключати. Ні, ще не, не виключаю.
Пойдет. Так, тепер жовтки. Так. Жовтки. Цукрозамінник. І все повторить. О, посвітліли. Тепер даю молоко, олію. Є. Так. І тепер свою суміш суху. Опа. Є. Є. Ніби трохи рідкувати в порівнянні з попереднім тістом. Ну, що буде, то буде. Так, це вже нам не треба. Збираємо з боків. Те, що тут, да, трохи ж рідкувати. Ну, може, все вдасться. Так, потрошки білок замішаю. Пухнастеньке тістечко виходить, господи.
Так. Можна ще в тісто додавати ванільку, але я ванільку додам уже в крем, як буду робити тортик, якщо все вдасться. Ні, гупати не, не хочу. Хотіла постукати об мисочку, ну не хочу. Вдруг сядуть мої білки. Шкода, якщо тісто сяде. Так. Пухнастеньке. З білками тістечко виходить. Коли їх добре збить, таке гарненьке, пишненьке. А яке спечеться, не знаю. Зараз поставлю пектися і прийдеться вийти з ефіру, бо то двадцять хвилин. Що будете сидіти, дивитися на пустий екран. Так, ось таке у мене вийшло тісто. Тепер вилию помаленьку сюди. Може і краще, що воно рідше, бо я ж зверху поклала, посипала какао, і воно, не знаю, як зараз буду розрівнювати, щоб не прибрати прошарок какао. Цікаво, що воно вийде. Цього ніби більше тіста получилося. Чи то воно вище піднялося, а те вже підсіло, не знаю.
Так. Ну, виходить непоганий вигляд, але що спечеться, будемо видно. Буду бачити. Так. Температура в духовці в мене сто сімдесят градусів, на двадцять хвилин, не відкриваючи духовку, буду випікати. сто сімдесят градусів Цельсія. Верх-низ включений у мене. Ставлю на середину духовки. І зараз включу таймер. Ну, поки що всім пока. Сподіваюся, що зможу вийти в ефір наступним разом, коли випечеться мій корж. А потім, якщо буду мати час, покажу, що вийде з, з моєго випеченого коржа.